Сьогодні шосте березня, і наша першокоточка Джавеліна привела мені тільки що двох дівчаток. Одна така Санго, окрас чорний, а друга бризги, коричнева з чорною полосою і вся в бризгах. Дуже яскраві, нарядні. Ой, тільки-тільки все. Хвилинку назад. Боже, яка розумничка, молодець, справилася сама. Да, сама все зробила. Тепер треба дочекатися, щоб дітки встали на ножки і потім навчилися їстечки. Мгм. А мама, першокоточка, должна навчитися стати гарною мамою. Да. Оце так. Пооблизувати, зрозуміти, що це її дітки, щоб не шарахалась від них, щоб їх приймала, виховувала. Мгм. Боже, двоє дівчаток. Прекрасно. Чудово. У нас в цьому році з- дуже надзвичайно дівчачий рік. В тому році козли самі сипалися, а в цьому році дівчата. Да, одна краще за іншу. Такі гарні всі. Не знаєш навіть, кого залишити, кого продати. Всі гарні, всі кольорові. Боже, яка прелість. А я сьогодні вранці на дойку, як прийшла, дивлюся, а Джавеліна ходить і <laughs> вим'я розперла у неї. Думаю, у неї срок на суботу. Ну, думаю, ні, не дотягне, сьогодні, мабуть, буде. А тільки що по камері глянула, чорненьке щось маленьке з'явилося в вольєрі. Я поки сюди дійшла, то вже і друге з'явилося. Так що маємо додаток у нас у стаді. Дівчата рулять.
До речі, ось це мама Джавеліни. Це вона така у нас чорна. А Джавеліна народилася в трійні. М, Тоже всі дівчата були, дві білі і вона отака рябенька. Білих я попродавала, а рябеньку це собі залишила. Ну давай, вставай, вставай уже. Вставай. Уже така отлежалась, уже должна вставать. На носьки. Да. Так, хто там мене штовхає? Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти трьош мене? Що ти мене треш оце? Ой, господи. Що, внуки, да, народилися? <laughs> Дивися, внуки твої народились. Оце такі. Да, внуки, да, внучечки. Дівчульки. Внучки, дівчулечки народились. Хотіла, чесно кажучи, засняти сам окот. Як происходить. Не встигла. Як завжди. Тож всім бажаю таких легких і швидких окотів. Це важливо. Коли кози здорові, козенята здорові, вони прекрасно і чудово народжуються самостійно. Не, не треба туди лізти лишній раз. Да. Всім хочеться поучаствувати, зрозуміло, но краще оставити природі це робити самостійно. Ось так. Дві хвилини назад народилася. Чи п'ять, п'ять хвилин назад. Уже на ножки встала. Сама. Молодець. Розумничка, красунечка, розумничка. <coughs> Да, привет, привіт. <laughs> Так. Молодець, справилась самостійно. Дуже це таке ценю в козах. Ну, вона дивилася, вже багато козенят в вольєрі, як старші кози народжували, що вони робили. Вона все наблюдала, наматувала собі на вуса, <laughs> як вона буде мамою. Продумувала. Да? Ось теж помічник. Отак от. <laughs> Лізе. Малята гуляють. Да? Що ви, шкоду робите? Ні? Шкоду робите, звісно. Ось відро перевернули. І вже треба його качати. Да? Пустеньке відро. Ну все. Отдихайте, набирайтеся сили, залишаю вас з мамою. Все буде у вас чудово. Давайте, дівчата. Так, день удався. Все, ще місце дочекаємось і порядок буде. Все, всім доброго здоров'я, доброго дня. дві тисячі двадцять п'ятий рік радує козочками.